Я коли вибирала читати уривки, Артем, який сьогодні не прийшов, просив мене читати для промо-книги, я почала вибирати, і вони такі всі сумні, і такі всі якісь гіркі. І єдині уривки в більшості, які такі більш приємні, це про їжу. <laughs> Тому зачитаю про, про їжу. На малесенькій, але вилизаній до блиску кухні, що пахне радістю, все готове до дійства. Сьогодні вони з мамою чаклуватимуть. Інгредієнти чемно чекають своєї черги в пакетиках, підписані іноземною мовою, яскравих і блискучих, зовсім не схожих на інгредієнти з казок про відьом. Ні тобі вух кажана, ні клешень скорпіона. Та Орчик знає, це сучасне чаклування, тож інгредієнти мають відповідати часу. А ось і списана дрібним, але чітким почерком чарувальна книга. Мама надягає на нього фартух з аплікацією яблучком, сама бере свій улюблений з трояндами, він стає на стілець колінами і магія починається. Разом відміряють точну кількість крапель, ложок, сипків, грамів та міліграмів і, затамувавши подих, міксують у різних посудинах запашні суміші, ледь бежево-корицево-анісову, темну шоколадну малинову і найчарівнішу, від якої в обох тече слинка, біло-мигдалеву. З усього цього до ранку постануть дивовижні торти, пироги, тістечка й коржики. Якщо Орчик не втомиться мішати, нарізати, перекладати і перевертати, то зможе допомогти складати коржі чи навіть мазати торти помадною масою або притрушувати пудрою гострі верхівки Карпатських гір. А якщо втомиться і мама на руках перенесе його сонно в ліжечко, то прокинеться зранку раніше, аби встигнути подивитися, що начаклувала мама за ніч. І обов'язково снідатиме запашним та магічним мигдалевим печивом. Мама казала, що воно подарує йому вміння бачити те, чого не бачать інші.